Ми будемо знімати відео про скібіді туалетів. Ну, яка ліпша постройка. Да. Ну, давайте перше почнемо з першої постройки, ну, поганої. У нас вже на чергу йде перший скібіді туалет. У нього проста голова, ну, да, це такий більш тупий. Взагалі некрасивий. Ну, да, і кнопка смиву, як завжди ви знаєте. Далі у нас вже йде вже трохи ліпша форма і більша. Ну, це такий скібіді туалет. В нього вже змиваюча кнопка вже повище, вже важкіше. Ну, до неї важко дістатися. Отак. Тільки треба підпригнути. Ну і далі у нас іде на обзор третя постройка. Це вже більш такий скібіді туалет великий. До нього вже не дістатися, треба вже треба спікермена. Ну, такого з розміром того голема. Він би підпригнув би не йшло. Точно. Ну, а тепер у нас іде скібіді туалет літаючий. Це скібіді туалет такий літаючий, він величезний. У нього башка, все є. Ну, як всіх простецьких, але він літає, в нього з глаз іде лазер. Ну, більш такий до мене йде. Величезний скібіді туалет Вася. Ну і кнопка смиву, але тільки вона вже не чотири блоки. Ну, вже треба вже величезного. А далі в нас іде дуже масштабна постройка. Давайте тут дамо. Тут наш город, тут наш все. І в нас іде величезний спікермен. Він показує лайк. У нього, дивіться, у нього є це, ну, кросовки, штани в нього є, ремінь. Ну, ну і все те, що йому треба. У нього є лайк навіть, <laughs> він показує. Класний, величезний. Тут, звісно ж, ви думаєте, якесь стекло? Ні. Це він іздає мощну волну. Це, ну да, мощну таку волну від, ну, коли, наприклад, звукову таку мощну волну, то він робить дуже красивий такий. Да, це вже яка вже постройка, я навіть загубився. Напишіть в коментарях, яка це постройка, будемо дізнаватися. Що це за постройка? От такий класний. В нього тут использовані блоки, от такі от. Ну, ну, ідуть такі стекляшки, потім йдуть такі, потім йдуть білі стекляшки. У нього, як з скібіді туалета, біла така майка. Ну і вже чорна м, рука лайк. Ну і далі в нього йде колонка, тут всякі вже прилади, червоний шарф. Тут в нього чор... тут в нього рука, пояс, тут желізні блоки, тут інші, ну, і гудзик, звісно ж, ну, щоб закривати пояс. Отут ось в нього, ну, це шортики, або штани. Ну, будемо називати, давайте штанами.
Вообще, напишіть в коментарях, ви колись бачили, наприклад, е, ну, спікермена, е, як там, в шортах. Напишіть реально теж в коментарях. І давайте ще наберемо багато лайків і підписок, і в нас буде ще один обзор на ще більше постройки, хоч масштабніші, він буде десять разів, потім спікермена взагалі титана зробимо. До хмар. Дивіться, він мене вже реально до хмар дістає. Щоб трохи би. Ну да, величезний він. Тут ще можна ще трохи походити, вроді би. Та, а от тільки ззаді не повністю дороблено. Ну да, ззаді в нього таке інше собі. Ну да, давайте отут ще походимо. Дивіться, тут класно. Йой, тільки би не впасти. Ай. Ну тут класненько. От, от такий от круг. І вже дощ стався. Ну і ну, дощ. А де сонце? Тепер ще сонце заховалось. Ну нічого, у нас все тут в нормі. Да, класні були постройки. Давайте все-таки перерахуємо. Один постройка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять построек. Давайте тут п'ять построек, а ви ставите п'ять лайків. А? п'ять лайків з вас, а з мене п'ять построек. О, все буде чесно. Да, а от тільки тут не дороблено, то що це тут не зробили, що тут чорне мало бути. Да, тут деякі не доділали розробники постройку. Ну да, така красива постройка. Ви як думаєте, оцінь, оцініть постройку е, з одного до десяти. Ну, і оті от е, теж перегляніть і оцініть постройку з одного до десяти. Ну, я йому саме ставлю десять. Я всім ставлю десять, ну, крім одного. Я, давайте я вам покажу отого от нашого гостя. Да, він точно. Я думаю, крім отого от, у нього сніг якраз спав, крім отого і отого от. Оці от прикольно тут е, тільки хороші, це три постройки. От дві, я думаю, погані. Ну, давайте ви оцінюйте, ви ставте підписки і лайки. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити. Ні, ну це реально заслужує підписки і лайка на канал. Ставте колокольчик, дінь-донь. Ну, на тому з вами був MISTER OLEKSIY. А ми вже закінчуємо. У нас було п'ять построёк. Така спікер-колонка велика, яка заслужує підписку і лайк і колокольчик. Ну а на тому всім па-па-па-па-па-па!